Ви давно товаришуєте зі Сніжаною Єгоровою і товаришуєте родинами, тому що Філіп товаришує зі старшою донькою Сніжани. Вас взагалі поєднує дружба довжиною в роки. Скільки років підраховували?
Ну, наверное, с тех пор, как мы вообще появились в Киеве э, своей, со своей семьей. То есть это еще был оранжевый горшок, <laughs> я как сейчас помню.
У Філіпа.
У Филиппа, да. И мы были по стечению обстоятельств соседями по, по домам. Мы снимали квартиру, Снежана уже жила в своей квартире.
Філіп насправді така дитина творча, тому що з маличку ось такі посиденьки творчі, але на кухні, а не у гламурному закладі, все це тобі було близько.
Это у них были посиделки на кухне, у нас <laughs> в детской комнате.
В это время дети... А, но они не спали, они были в детской комнате.
Да. Э, ну, было очень приятно и э, комфортно находиться в этой творческой обстановке, в этом творческом беспределе.
Олено, не можу не запитати тебе про національний відбір Євробачення. Ти маєш безпосереднє відношення до Джамали, тому що з твоєї легкої руки, колись Джамала поїхала на нову хвилю, стала відомою, потім ваші творчі шляхи розійшлися, а точніше, Джамала пішла від тебе як продюсера. Коли ти побачила перемогу своєї колишньої підопічної, серце тьохнуло, не захотілося зателефонувати і привітати?
Телефона, телефонувати ні. Вот. Ну, потому что так мы не общаемся достаточно долгий период времени. Но я действительно открыла бутылочку вина, чтобы выпить за ее <laughs> успех. Это правда.